Привіт, я вчитель Андрій, і сьогодні я вам розкажу про те, як зрозуміти граматику. Так, саме не вивчити граматику, а зрозуміти і навчитись нею користуватись. Тому що вчити правила, ну, це можна, але це мало чого дасть. І перший пункт у цьому – це не треба е, вчити таблички граматичні, не треба запам'ятовувати схеми. Е, Так, деякі правила треба буде вивчити, але е, вивчене правило не дає вам навички говоріння або вживання граматики. Ви не зрозумієте, е, як вживається та чи інша граматична форма до тих пір, поки ви не почнете нею користуватись. Тому а, головне в цьому не вивчити правило, а навчитись ним користуватись. Тому треба багато виконувати вправ і користуватись своїми знаннями для того, щоб формулювати речення, спираючись на отримані граматичні знання, на таблички і на правила. Далі, треба вчитись поступово і послідовно, тобто не можна починати від якоїсь теми е, дуже важкої, якщо просто вам цього хочеться. Е, ні. Для того, щоб засвоїти якусь тему, наприклад, Past Perfect Continuous, треба пройти всі етапи, які йдуть до цієї теми. Тому що якщо ви не знаєте е, часи групи Present Perfect, е, ви не знаєте, що таке Past Perfect, то Past Perfect Continuous е, у вас докупи не збереться. Ви можете запам'ятати, як ця фраза звучить, але розуміти, як вона формулюється і чому ви її вживаєте там, а не у іншому якомусь випадку, ви не зможете, не, про, не пройшовши всі етапи від Present Continuous, наприклад, від Present Simple до Past Perfect Continuous. Тому е, будь-який підручник побудований таким чином, тобто він іде від простого до складного. І коли ви проходите всі ці етапи, ви дуже добре все розумієте і починаєте всім цим дуже легко користуватись. А, тому що якщо програма зроблена провідним якимсь підручником, тобто провідним університетом, наприклад, Оксфордом, там все дуже логічно і дуже послідовно. Далі, після того, як вам пояснять якесь правило, не очікуйте, що ви відразу почнете цим користуватися. Ви не в матриці, ви не Нео, вам не загрузили якусь програму і ви відразу знаєте кунг-фу. Ні, так не відбувається. Після того, як вам пояснили якусь граматику, ви Це тільки перший етап, це начебто перше знайомство. Ви познайомились з цією граматикою і вже потім, виконуючи вправи і домашні завдання під контролем вчителя, ви навчитесь розуміти і використовувати цю граматику. Тобто не бійтесь, що відразу у вас багато інформації, ви думаєте, а як це все зрозуміти, як це все тримати в голові. В голові воно само буде триматись після того, як ви попрактикуєтесь і навчитесь це все вживати. Е, тобто не лякайтесь того, що відразу щось там вам не зрозуміло. Але коли вже щось там зовсім не зрозуміло, ви розумієте, що от, ну, я далі не можу, не дізнавшись чогось, у мене просто якийсь забор стоїть. Спитайте вчителя, ставте питання. Питання – це ваш шлях якби у майбутнє. Тому що якщо ви щось не розумієте, вам треба запитати вчителя. Вчитель для того вам і потрібен, щоб пояснювати і допомагати, і контролювати. Тобто, як, якесь, можливо, він щось забув вам е, згадати. Або, можливо, він якось так сказав, що ви не зрозуміли. А можливо, ви не так сприйняли цю інформацію. Перепитайте, не бійтесь, не намагайтесь здатися там суперрозумним, що ви все розумієте. Ні, ставте питання, не бійтесь, питання – це дуже добре. Я дуже люблю, коли мої учні ставлять питання, щось перепитують, тому що, ну, я розумію, над чим мені треба працювати. Е, бо загалом я можу розповідати там граматику, граматичні правила скільки завгодно. Але мені треба фідбек, щоб зрозуміти, які моменти більш зрозумілі для учня, які менш зрозумілі. Також є такий, якби, є така штука, що інколи, якщо ви, учень, не має, наприклад, якогось поняття про якусь фразу чи якийсь вираз у англійській мові, він це гуглить і потім копіює це в своє домашнє завдання. Ну, наприклад, де треба якась фраза, а учень не знає, як її зліпити. Це дуже часто трапляється, коли ви хочете перекласти з української мови, з рідної мови на англійську і е, не намагаєтесь вживати е, якби правила і граматику англійської, а намагаєтесь напряму з українською, от так само, з такою ж самою граматикою, перекласти в англійську. Е, якщо ви взяли, просто загуглили фразу і переписали її, ви нічому не навчились. Е, ціль виконання завдань, домашніх завдань або будь-яких вправ – це навчити вас вживати ваші знання Для того, щоб формулювати якісь речення. Тобто, якщо ви скопіювали десь фразу десь в інтернеті, перекладену Google-перекладачем, то ви нічому не навчились. Ви навчились тоді, коли, вживаючи власні знання, слова і граматику, яку ви отримали, ви, вживаючи оце, склали своє речення. Нехай воно буде просте, нехай воно буде досить таке, ну, не дуже кучеряве, там, не таке суперлітературне, але воно буде правильно, і ви самі його зробили, це речення. Це результат уже буде е, для вас у копілку. Ви навчились чомусь, і ви е, щось почали розуміти і знати. Копіювання і переклад е, фраз е, через Google – це ні до чого вас не, ну, не приведе, це просто якби, ну, списування, більш нічого. Ви не розуміючи, просто переписали. Якщо ви навіть так зробили, от вам хочеться цю фразу знати, як вона буде англійською. Спитайте краще викладача, чи доцільно це вживати, чи це взагалі вживається так, чи це там якийсь взагалі застарілий, може, варіант, і так далі. І ще один момент, не треба стрибати поперед програми. Тобто не намагайтесь вчити те, що ви ще не можете вивчити, скажімо так. Тобто ви звертаєтесь до вчителя і кажете, як мені перекласти таку фразу? І кажете там, наприклад, мене вже слухали півгодини до того, як він прийшов. I have been being listened to for half an hour before he came. Е, ну, я це можу перекласти. Але що, якщо ви тільки почали вчити англійську, і у вас ще нема поняття про е, пасив, у вас нема поняття по, про continuous, у вас нема поняття про perfect, тим більше про past perfect, е, то ну, ви можете цю фразу запам'ятати, але це буде те ж саме, що в попередньому, тому що я сказав. Ви просто фразу запам'ятали, нічому не навчились, ви не знаєте, як її скласти самому. Ось е, в чому ціль е, взагалі англійського і розуміння граматики. Ви маєте навчитись користуватися цими теоретичними знаннями у практиці. І для цього ви маєте вживати знання е, свої, тобто не е, беручи десь із перекладачів або від вашого вчителя готові фрази. Е, ну, деякі структури можна запам'ятати, але це там слова, дієслова, фразові, дієс-, фразові е, різні е, там структури, іді-, ідіоми і так далі. Але це е, просто треба вивчити, там щось запам'ятати, це більш як слова. А граматику треба зрозуміти і навчитись нею користуватися. Ставте лайки, підписуйтесь, ставте ваші питання у коментарях, вчіть англійську правильно. До побачення!